Друзі, ми рухаємося далі. У нас четвертий мішечок, куртки утеплені. Долар сімдесят п'ять за кілограмчик. Дивіться, які у нас гарні курточки. Код нуль сорок сто. Дивіться, які гарні курточки в четвертому мішечку. Дивіться, які вони теплі. Стан хороший курточок. Дивіться. Такі у нас утеплені курточки. Дуже теплі. Я повторюю, стан хороший. Долар сімдесят п'ять за кілограмчик. Код нуль сорок сто. Кому сподобався, сподобається четвертий мішечок, не вагаємось і замовляємо. Дивіться, які чудові курточки. Ось такі, дивіться, яке хутро всередині тепле. Така ось, дивіться. Ось така. Ось така, дивіться. Така. Ось така, дивіться. Дивіться, які гарні курточки, друзі. Дивіться. Тепленькі, різні розміри. Дивіться. Це теж такий гарний розмір. Ось така ось. Ось така. Ось така ось. З капюшончиком. Друзі, кому сподобався четвертий мішечок, замовляємо і забираємо. Дякую за увагу. Гарного дня!